Доброго вечора, друзі! Хочу показати вам одну чудову рослину. Біля неї зараз стою, вона така висока, колюча, квітує зараз. Колюче в неї все, і квіти. Ось ви чуєте цей звук. От, колюче саме стебло. І навіть листочки зі споду теж мають такі колючки. Можливо, їх не дуже видно, ось так краще. Тобто колюча вона повністю вся, химерно так виглядає, вище людського зросту. Ось ви бачите, яка вона висока. А називається вона черсак. Є різні види черсака. Ось така дивовижа. Зараз квітує.